Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович і наш канал Massage Club Академія. Сьогодні новий цікавий випуск, в якому я розкажу і покажу про дуже травматичні вправи, які вб'ють твій хребет. Обов'язково додивись це відео до кінця, тому що якщо ти не будеш знати цю інформацію, ти будеш клієнтом нашої масажної студії і будеш постійно ходити на масаж і лікувати себе після тренажерного залу. І перед тим, як перейти до практики, я нагадую, що ми знімаємо всі наші відеоролики в тезисному форматі, і вони не відміняють повноцінного сертифікованого навчання. Хочу нагадати, що в нашій академії ви можете пройти 8 напрямків онлайн, які доступні в будь-якій точці планети 24/7. По закінченню курсу ви можете здати іспит і отримати сертифікат на англійській мові. Ті, хто хочуть займатися стаціонарно, ми запрошуємо на навчання в місто Київ, Бульварна Кудрявська, 26. Ми будемо раді бачити вас на стаціонарному навчанні в нашій академії. І на початку цього відео трошечки теорії, щоб ви розуміли, що я не є противником тренування і не є противником фізичного навантаження. Але я за фізичну культуру. Ви повинні знати і фізично правильно виконувати вправи, які дає вам тренер. І ми розберемо сьогодні основні помилки, які призводять до дуже негативних результатів. Сьогодні я розкажу саме про вправи, які неправильно виконуються 99,9% людей, які дуже часто дають в тренажерних залах. Коли я дивлюся, як їх виконують, мені хочеться просто ридати, плакати і роздавати всім візитки нашої масажної студії і запрошувати всіх на масаж, і розказувати, і нести в маси. І так, поїхали саме до опису і до практичної частини, в яких я розкажу, що саме неправильно відбувається і як це можна попередити. Нормально? Перша і сама така травматична вправа, з якою, в принципі, якщо людина приходить з болями в попереку, я завжди питаю, а ви вчора, ну, як у вас життя, як ви тренуєтеся? Людина каже, я ходжу в зал кожен день. Я кажу, а ви вчора в планки не стояли? Він каже, да, ви знаєте, лікарю, там, або масажист, або реабілітолог, багато до кого приходять саме з болями після цієї вправи. Тому що виконується вона неправильно і качає саме не ті м'язи, які потрібно. І так ми розберемо саме, що відбувається, які проблеми вообще виникають під час виконання цих вправ. Ви планочку робили колись? Да? От давайте ми зараз подивимося, як ви виконуєте, ми зробимо розбір, як все правильно виконуєте. Давайте ми станемо в планочку тут на масажному столі. Да. Ви покажете, як ми її виконуємо.
І так, от зверніть увагу, уже по неправильності виконання цієї вправи. Дивіться за прогибом саме у попереку. Дивіться, як заокруглена спина в грудному відділі. У нас лікті заходять за лінію плечових суглобів. Зверніть увагу за тремором, тобто вже людину розшату розгойдує. Да? І дивіться, саме головне – це прогиб, гіперлордоз. Бачите, отак от люди, вони не бачать, як вони виконують. Подивіться, як вони виконують цю вправу. Це називається «Здравствуй, ужас». Можете опускатися, і ми вже побачили те саме. А представте, людина, 2 хвилини, тренер дає цю вправу в залі. Вона отак от з проваленою спиною, тобто йде гіперкомпресія на спинномозкові нерви, да, які зажимаються і так спазмованими м'язами. Тобто вправа неправильна. Но я нічого не маю проти тренувань і правильних тренувань. Но це повинно відбуватися під постійним наглядом тренера з правильною технікою виконання цієї вправи. Друга вправа, яку я дуже обожнюю в кавичках, з якою також, в принципі, приходять до прийому до мене, до наших спеціалістів в студію. Це друга вправа, яку також виконують в залі, виконують неправильно. Перевертайтеся, будь ласка, на спинку. Це тримання уголка або як кажуть, уголок. Да? Ми завжди на тренуваннях робили цю вправу. Це коли ми трошечки приподнімаємо наш корпус, ми в такому положенні, ви опираєтесь на лікті. Да? Ну, я розкажу, може ви не робили. І ми піднімаємо і тримаємо, піднімаємо і тримаємо рівні ноги от в такому положенні. Да. От дивіться, от людина тримає. Ну, в принципі, да. В принципі, вона поки тримає. Ну, от ми можемо бачити, як вона вже починає сміятися. І в цей момент происходить, бачите, о, отак і залиштесь. Дивіться, от дуже часто люди починають тримати. Одна нога у них отак знаходиться, одна так. По-перше, ця вправа – це не про м'язи пресу. Тому що якщо ми хочемо накачати, всі хочуть в основному накачати рельєфні м'язи саме прямого м'язу живота, який знаходиться по передній поверхні, він саме верхній. Ця вправа, вона тренує не м'язи брюшного пресу, вона тренує подвздошно-поясничні м'язи або підвздошно-клубові м'язи, якщо говорити на українській мові. Це м'язи, які взагалі не мають відношення до пресу. Це самий глибокий слой мускулатури, який, на хвилиночку, вдумайтеся, він дає перекос тазу. От в такому випадку, бачили, як да, одна нога зверху, одна нижче. От ця вправа, неправильне виконання планки і неправильне виконання саме вправи кут, Дає асиметрію саме в тазовому регіоні, тобто перекос тазу, коли ваші м'язи починають незбалансовано працювати. І ви ж розумієте, що це викличе компенсацію і болі в деяких регіонах. Тому дуже часто ми бачимо після цих вправ, коли у вас происходить такий подвивіх таза, тобто у вас з однієї сторони, як правило, м'яз подвздошно-поясничний буде укорочений, а з іншої сторони буде розтягнутий. Вот уже проблема, вот уже клієнт, який буде ходити постійно на масаж і боліти буде саме поперек у людини, тому що підвздошно-поясничні м'язи, вони кріплять ваші, грубо кажучи, ноги до вашого хребта з внутрішньої поверхні. Там 22 кріплення з внутрішньої сторони хребта. І ви зрозумієте, яку це дає проблему. Тому ця вправа, вона має місце на існування, але ви повинні розуміти, що це не вправа для тренування м'язів брюшного пресу. Третя вправа, яка є також дуже травматичною, я просто про неї розкажу, це коли люди, ну, ми зімітуємо її, це підняття ніг в висі. Коли ми, ну, ви бачили в залі, да, є такі три ноги, на які запригуєш, хапаєшся руками, і люди піднімають ноги отак от, або на висі, коли ти висиш в турніке, піднімають до перекладини або на кільцях, або, в принципі, це робиться на брусях, там такі є спеціальні поручні, коли ти піднімаєш ноги. Тобто, що виходить? Ми просто зараз замітуємо підйом ніг, можна навіть і в такий поверх. Тобто, піднімаємо ноги до 90 градусів або дві ноги, да? Піднімаємо і опускаємо. Опускаємо. Піднімаємо. От бачите, вона однією ногою дотягує. От. І ще. От бачите, одна нога у вас вистрілює права, а ліва підхоплює. Тому у вас, я можу вже предположити, що з однієї сторони м'язи більш сильніші. Також у вас і було в предыдущій вправі, коли ми піднімали, робили упражнення уголок або кут під 45. Тобто ця вправа, і ще раз повторю, це не вправа на прес, це вправа також на підвздошно-поясничні м'язи, які при неправильному виконанні цієї вправи вони спазмують одну сторону і перекашують ваш таз. І ви приходите до масажиста потім і намагаєтеся зрозуміти, чому у вас болить поперек, постійно болить поперек, і чому ви виходите боком, як кажуть. Да? Оце самі травматичні вправи, після яких, в принципі, приходять до масажиста навіть на наступний день. А особливо ці вправи люблять робити люди, у яких є зайва вага, да, який живот, який випячується, і люблять робити саме безпосередньо ці вправи. Тому, будь ласка, я не проти, ще раз повторюсь, я за фізичну культуру. А що є таке фізична культура? Фізична культура – це культура виконання фізичного навантаження. Ви повинні розуміти, що і для чого ви робите.
Яка цінність і який результат ви хочете отримати від цього? Тому всі вправи ви повинні робити з тренером або з інструктором, якщо ви не володієте базовими знаннями біомеханіки і ви не розумієтеся в анатомічних особливостях виконання вправ. Тому дуже важливо, акцентую вашу увагу, ви повинні займатися фізичною культурою. Все повинно бути дозовано і дуже під керівництвом тренера. І тоді ви будете виконувати ці вправи з правильною технікою, з правильною постановкою вашого тіла і з правильним секундним навантаженням або в повторах, або в серіях. Тому що в основному, коли люди, навіть професійні спортсмени, виконують ці ж вправи, коли ви на втомленому починаєте виконувати, ви вже починаєте там кряхтеть, і ви вже просто працюєте іншими м'язами, ви не працюєте тими м'язами, які потрібно. Ви розумієте? І це дуже важливо вважати в вашій роботі. Тому що м'язи саме брюшного пресу, якщо ви хочете прокачати прес, це інші вправи, які повинні робитися правильно. Важливий момент. Хочу ще акцентувати на тих помилках, які люди виконують саме при виконанні таких розповсюджених вправ по тренуванні пресу. Давайте так розберемося по пресу. Всі хочуть тренувати і мати рельєф. Да? Но, дивіться, перший момент. Якщо у вас є жир, який знаходиться зверху, який такий об'ємний живот, то він після прокачки вашого пресу він буде ще більшим. Тому ви подумайте два рази, чи треба вам качати той прес, коли у вас є зайва вага. Може зробити акцент на кардіонавантаження. Другий момент. От я покажу типічну таку вправу, да, яку роблять люди. Да, це ми от, ну, піджимаємо ноги, в основному роблять от в такому положенні, ноги розведені, і піднімають там, руки можна за голову, там, і піднімають, ото качають, ото прес. Бачите, ви качаєте, ви робите ривком навіть спини. Основний момент, да, от робимо, да, оцю вправу, бачите, і людина не дихає. От бачите, вона як вдохнула, і на задержці дихання вона піднімається, вона вже красна, вона там, тренер дав 50 там, або 100 піднять тулуба, да, до цього. І людина вже червона, вона не розуміє, що у нас виникає під час затримки дихання. Дивіться, що виникає, я вам розкажу, тому що у вас виникає підняття внутрішньочеревного тиску. І при неправильному виконанні, якщо ви не робите видох, да, коли ви робите вправу, ви на видихі повинні встати. Ну, я кажу типічне виконання. Да, як можна зменшити травматичність вправ, навіть якщо, може, що ви і робите, да, ну, щоб менше травматизації було. Коли ви робите все це, ви повинні робити на видоху. Коли ви піднімаєте тулуб, ви робите видох ртом.
І таким чином ви качаєте. Тому що якщо ви не робите цей видох, ви збільшуєте внутрішньочеревний тиск, і у вас може бути розхождення білої лінії живота. Може бути діастаз, тому що у вас збільшується внутрішньочеревний тиск, у вас йде перенавантаження безпосередньо на прямий м'яз, у вас є більш глибока мускулатура, яка називається внутрішня і наружна коса м'язи живота, і є поперечний м'яз живота, який тримає ваш кор, грубо кажучи, він дає от у прокачаних спортсменів, він дає отут от таку рельєфність. Да? Тобто він якраз і тримає от вам, для того, щоб ви правильно виконували рух, треба робити видих. І не забуваємо, що ви повинні робити напряження тазового дна, ви повинні скорочувати сфінктер, тобто ви повинні тримати, ви повинні напружувати цей регіон, тобто ви повинні як здавлювати, як між ягодиць у вас щось знаходиться, ви повинні здавлювати щось і тримати от таким от кільцем. Тому що якщо ви не будете це робити, акцентую вашу увагу, збільшення внутрішньочеревного тиску може привести до розхождення білої лінії живота або до геморою. Це перший момент, який в основному всі допускають. І другий момент, це ми виконуємо пресу, так от ноги розвели, і у вас іде акцент на, і ще раз повторюсь, який я і казав до цього, акцент іде на подвздошно-поясничний м'яз. Тобто ви тренуєте не м'язи живота, у вас все навантаження йде на ноги, на подвздошно-ягодичну мишцю. Вірніше, на подвздошно-поясничний м'яз. Все. Всім дякую за ваш перегляд і ваш час, який ви приділили на перегляд цього відео. Зустрінемося в наступних цікавих відеоматеріалах. З вами був Ярослав Жданович, місто Київ, Україна. До зустрічі на нашому каналі.